Так, друзі, колеги, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ну що, пару днів тому я закривав вологу ось тим культиватором. Як я закривав? Я виміляв культиватора, щоб лапи ходили тільки зверху, вирівнювали борозни. Ну а далі йшли в кінці важкі борони. Вологу закрив, культиватор ще треба почистити і відвести власнику, тому що ми його позичали. Ну, пройшло пару днів, закривав я 1 квітня, вже дозакривав. Сьогодні маємо 3 квітня. Буду робити передпосівну культивацію під ярий ячмінь. Значить, трактор у нас МТЗ-826. Зразу розкажу, що це за трактор, бо багато хто вперше бачить таку модель. Вигляд має як МТЗ-82, двигун Д245, плюс на ньому присутня турбіна. Я думаю, він десь має це середина між, ну, середина по потужностях між МТЗ-82 і 892. Значить, дивіться, хочу показати вам наш компактор Kverneland. Він вже не один рік працює в нашому господарстві. Дуже задоволені ним. Завжди ним працюємо перед посівом, робить ідеальну картинку. Пригнаний він за кордону від сам компактор Kverneland. Має дуже великий ряд функцій. Перше, це він має ось такі шлейфи, які вигорнюють, тут завжди нагортають землю і тим самим вирівнюють площу. Сам компактор йде на колесах, глибина регулюється ось таким важелем, і тут є шкала. Зараз стоїть на середній. Йде 4 ряда лап до лот. Культиватор поділений на три секції, можете побачити по катках. Сам культиватор має ширину захвату 2,70. Кожна секція з кутом атаки лап регулюється. Можна її як підняти, так і опустити, щоб вона або лапа грабала, або занурювалася під культивацію. Також в кінці йдуть ось такі граблини, дуже тверді. І в кінці йдуть ось такі три каточка. Все це поділено. Ось бачите, граблини також на секціях. І каток от таку здатність теж має трошки амортизувати. Я буду, значить, підготовлювати площу під посів, ну а потім згодом приїде мій товариш, родич, на тракторі DongFeng 244-му 23-го року випуску. Може, хто бачив з моїх підписників, як я ще у старому році, 2023-му, на початку грудня знімав їхнього нового апарата. Це DongFeng 244 G2 в новому капоті з реверсом і з двохдисковим щепленням. Він буде чіпляти ось цю сівалку. Хто пам'ятає, коли була осінь, там той рік, я працював МТЗюком з оцею ГДшкою, коли була дуже сильна посуха. Ми сіяли пшеницю по гречці, а після мене сіяв ще старий Донфенчик ось цією сівалкою. Да, вигляд неї такий собі. Ця сівалка в нас залишилася від старого трактора, бо до цього МТЗ у нас був трактор Т-25. І Т-25 ідеально справлявся з нею, а до МТЗ вона вже замаленька. Функціонал вона робить достойно. Зараз прикріплю фото, які після неї сходи пшениці. Також, бачите, були пальці в неї перероблені, по-моєму, що на 28, а ми переробили на 22. Це 22 це китайці, а 26 чи 28 це МТЗ і Т-25, совєтська техніка. Ось сошнички, привід йде від колеса, ось маленький ящик, висів. Висів регулюється з цим важелем, будемо регулювати. Ну і в кінці йдуть маленькі борінки. Також сьогодні в планах у нас після культивації посіву ще закаткувати наші посіви. Ну а зараз я заправлю трактора. Дивіться, маю ось такого пістолета, купляв на Словак МТЗ. Каністра 20, акумулятор гелевий, під'єднав плюс до плюса, мінус до мінуса. В горловині у нас стоїть така лійка, дизель клапан, ось такий пістолет. Купив на Словак МТЗ. Запускається. Де то десь була кнопочка? Там кнопочка і все. Так, вижимаю пістолет і пішло паливо. Зафіксовую важіль, щоб тримати. І все це також пропускаємо через лійку дизель клапан. Всяке буває паливо. Там всередині каністри ще знаходиться насос з фільтром, але фільтр грубої очистки, ось це в лійці тонкої очистки, ну, воду не пропускає і всяке сміття. Ось бачите, вроді чисті каністри, чистий пістолет, а от все одно щось на низу збирається вже. Заправляємося і їдемо. Оце вже пройшов культиватором. Ще забувся вам розказати, ми ще розсипали міндобриво. Тут 50 сотих. Сюди висіяли 100 кг. Висів у нас міндобриво йде десь 200 кг, плюс-мінус, отако, в межах тилу. Тут я закривав вологу тим культиватором, що показував на початку відео. Тут ось вже пройшовся компактор. Грудочку розбило і заробив міндобриво. Попід межами. Горав я був осінню, борозну робив попід межею, от зарівняв. Більш-менш.
Площа готова. Міндобриво розкидане. Зараз будемо починати сіяти, виставляти висів. Забувся ще вам сказати, міндобриво було НПК 15 плюс сірка. Запам'ятайте цю площу такою. На даній площі вже також ми розсипали міндобриво. Після того, як я закривав тут вологу і пішов дощ, то було вже тиждень тому. Ось бачите як. Ну, так як то таким простим культиватором. Ну, борозну я порівняв так. Заповніть це поле таким, зараз воно перевтілиться. Так, трактор стоїть, зараз сідаю, їду на другу площу, хлопці вже досівають. Ось така гарна вирівняна площа. Отакий ячмінь протравлений.
Сіється дуже гарно. Земля після культиватора як пух. Гарно підготовлена площа під посів. Грудка розбита, міндобриво зароблене. І плюс порівняні борозни, вирівняна площа. Площу довершив, і хлопці зразу за мною сіють. Ось така картина вийшла. А я їду на наступний город. Ну що, всі поля ми вже позасівали. Тепер каткуємо. Ось такий тракторець DongFeng 244 G2 з двохдисковим сцепленням і з реверсом. Ось такі каточки саморобні. Отут катковано, отут останній слід, а тут не катковано. Катковано і не катковано. Це після посіву. Каткую на другій повишеній передачі.
Ось і так пройшов наш день. Завершили посівну ячменю. Цілий день зайняв нас. Розкидали міндобриво, потім робив культивацію, ззаді мене ще сіяв DongFeng, ну а потім каткували. Це вже закатковано, вже все готово. Дуже добре, що погода не затягнулася, трошки змінилась, бо мало би бути на сьогодні дощ, але сьогодні зранку дощ пішов невеликий. Ну, поморосів чуть-чуть і все. <clears throat> Значить, ось таке у нас вийшло відео. Всім дякую за перегляд. Всім пока і до нових зустрічей.